Друзі, сьогодні невеличке відео величенької розпаковки. Таку закупку ми робимо не часто, але хоча б раз на місяць доводиться. Адже сім'я. Отож, про ціни на деякі продукти я розповім вам, користуючись ось таким довгеньким чеком. Щоправда, він ще не на все, тому що на м'ясну продукцію був окремо чек. Ну, а це у нас з магазину нашого оптового у районі Надія. Отож, те, що у великих упаковках, вермішель 3 кілограми. Любимо вермішель, тому ось беремо таку 3-кілограмову, ціна 70 гривень. До речі, виробник місто Рівне. Цукор 5 кілограм, ціна за 5 кілограм 183 гривні. Ну і яйце куряче, хоч живемо в селі, але ті, що є, то збираємо під квочку, 56 гривень десяток. Далі інші крупи, приправи на кухню, ну таке всяке. Отож, пшоно, є молоко, хочеться іноді пшеняної каші. 29,10 за кілограм, хоч у пачці, як ви бачите, 900. Манка то взагалі 1 кілограм 18 гривень коштує, але на пачці написано і в чеку написано, що 750 грам. Я якось чула, як це явище називається, забула. Коли ціна за кілограм, а у пачці недостача. Рис 800 грам і гречка, значить, в одну ціну, теж 800 грам 49,50. В одну ціну зараз. Вермішель спагеті акційна 33 гривні ціна за кілограм. І, до речі, от виробники, і, до речі, тут і є кілограм. Не перший раз беру таку вермішель. Мівіни взяла для салату по 15,50. Приправа для запікання крилець 11 гривень. Сухі дріжджі по 6,60. Перець по 5, листочок по 5,50. Ну і десь тут какао чемпіон, ось 26 гривень. Далі отаке всяке для кухні. Отож, починаємо. Рукав для запікання. 6 метрів 53,50. Напис цікавий. Відкрив собі шефа. <laughs> Буду відкривати. Далі пергаментний папір 5 метрів 20 гривень. Мочалки кухонні написано 5 плюс 1 43 гривні. Скрикбок 11,50, сірники 10 гривень. Туалетний папір обухів по 13 гривень. Освіжувач повітря квітковий, ну мало що в духовці спалю, 45,50, такий 300 мл. Так, значить, тут усе, рухаємося далі.
Цибуля стара, тому що своя вже закінчилася. По 60 гривень за кілограм, тут більше двох. Олія 2 літри 130,50. Ось такий майонез для салату 44,50. Оцет 15,50. Такий чек довгий, що ніяк щось не можу знайти, оскільки ці грінки, зато ось шпроти 75 гривень. Захотілося ось таких гріночок зі шпротами, огірочком. І ось цей один огірочок 44,55 вийшов. Вафлі круглі по 28, будемо варити згущенку, мастити. Ну і тут все. Це ми взяли в іншому магазині, і чек не взяла, але взяли ми ось більше 2 кг таких крилець. Трішки запекти, трішки буде в суп сердечок, ось ми любимо таку підливочку робити. Ну і шлуночків. Шлуночків більше, тому що діти люблять шлуночки більше як. Це Іванкові сосиски карапуз, ковбаски він собі буде відварювати, коли схоче. І це ось така ковбаска на дровах. Це все ми брали в одному магазині. Ну, далі трішки солодощів. Водичка солодка караван 17,50, шоколад преміум по 19,90, вафельки по 15 і ось такий великий чай 100 пакетиків 122,20. Печиво до кави по 18,50. Ніякої розсади не сіяла, а от квіти взяла. Усі вони, та що там, бальзамін, космея, нагідки ось такі махровенькі. Так, ось такі чорнобривці, одні і там ще інші. І усі вони ці квіти, ось ще такі чорнобривці, а, і ще гвоздика. Усі ці квіти по 4 гривні пакетик. Висіваються, до речі, в квітні. То ще встигаю. 10-кілограмовий мішечок борошна Шепетівка 147 гривень. Ось такі рукавиці Юра бере в гараж по 14 гривень пара. Дякую за увагу!